З'їж шаурму за 5 укусів та отримай 200 гривень.
Добре, давайте.
Давайте почнемо. Перший кусь?
Давайте.
Давай. Ой-ой-ой, який перший кусь. Ох ти. Але не квапся, головне не квапитись. Як тебе звуть? Як?
Ксюша меня зовут.
Ксюша звуть. О, Ксюша. Ти бачила, як я їв її?
Да,
Ось так треба їсти. Так, другий кусь пішов у нас. Йо-моє, як вона це робить? <laughs> Навіть я так не вмію. <laughs> Тихо, тихо, тихо. Тут не треба нам <laughs> нещасних випадків. Покажи на пальці, скільки років. 5, 5, 5. 17? 17 років. А ця шаурма тобі подобається? Угу. Угу. Третій кусь. Опа. Але обережно, будь ласка, не квапся. Не квапся, не квапся. Четвертий кусь. Не квапся. Ну що, як ви вважаєте, з'їсть вона за 5 укусів? Що, залишився останній кусь. Ми в тебе віримо. Дивись, якщо ти навіть це все запихнеш у рот, це теж вважається. Треба запихнути і потім з'їсти це. Тому давай. П'ятий кусь. З'їж. Давай, ми в тебе віримо. Дивись, Леська, Леська тебе чекає. Давай. Давай, давай. Запихнула! Запихнула. Ну що, Ксюша, я тебе вітаю. Леська твоя.
Спасибо.
А ти підписуйся на нас, бо наступного разу може бути саме ти.